Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер 24, 35 одиниць. Починаємо з футболки Guess, така доволі класична в їхньому стилі, смужка. Комбінезон просто шикарнючий, він іде з відкритою такою спинкою. Взагалі, ну прям дуже буде смачно виглядати. Просто це справді та модель, про яку хочеться говорити і розповідати, що таке було. Levi's і Guess. Штани. Вільні, легенькі, максимально приємні до тіла. Levi's футболка та шорти. Дуже багато речей можна компонувати між собою. Вони класно працюють разом в Levi's і в Guess. Дуже класна також посадка. Джинси, шорти, будь-що, вони знають, як це зробити так, щоб це було добре, якісно і вигідно. Сукня від Guess. Дуже цікава така біла. Тут вона не сильно довга, буквально до коліна. Футболка Guess з такими переливайками. <laughs> Джинси в рожевому кольорі можна також поєднати. Взагалі в лоті дуже багато крутих речей, які можна поєднувати Guess між собою і не тільки між собою, насправді. Їх можна поєднувати ще з багатьма іншими брендами, іншими речима, моделями і так далі. Але навіть в лоті тут можна знайти їм пару, скажімо так. Дуже цікава така в сіточку футболка, те, що зараз воно справді дуже і дуже навіть трендове серед молоді, не тільки серед молоді. Спідниця Guess, тому оце прям must have в цьому лоті, мені здається, взагалі неймовірно. Далі сукня з тваринним принтом від Guess, звісно, тут іде в нас така типу відкрита спинка, насправді ні. Сукня довга, максі, тут іде підкладка, попадало. Підкладка до колін. Тобто не в підлогу, прямо, а до колін, і шлейки також регулюються, що є великим плюсом. Футболка Levi's і шорти, які, ну, на дві мене розраховані, але дуже великий класний розмір і дуже класний джинс насправді. Типу Levi's це взагалі щось неймовірне. Боді дуже таке цікаве, витончене. Позаду тут іде також відкрита спинка, мережево. Взагалі супер, шорти хочуть втікти вже до клієнтів ваших. Далі наступний такий міні-комплект Levi's футболка і шорти від Guess. Прям шорти взагалі в кольорі вершкового масла, який є просто must-have на 25 рік. Така блуза, вона йде навіть подовжена, бачите, позаду буде довший край, її саме на випуск, дуже теплий, теплий такий класний колір, блакитний. Шорти можна поєднати, до речі.
Сукня в стилі Барбі, також металізовані такі детальки. Хто дивився лоти Стелла Луна або бачив роздріб, там я також розповідала, що саме металізовані деталі якісь в одязі і взутті вони дуже популярні на 25 рік, тому звертайте увагу. Футболка Levi's і джогери, також Levi's. Взагалі, ви бачите, що моделі справді дуже класні, сукня, гляньте, в якому такому спокійному синьому, з розрізами, вона йде в підлогу. Класно дуже по талії сідає взагалі. Guess футболка і штани Levi's. Так, далі бачимо таку блузу, майку. Знову ж таки, металізовані такі деталі. Позаду вона йде на блискавці. Вільна, тут також виріз V-подібний. Дуже круто. Можна її вдягнути з джинсами, можна вдягнути з брюками. Джинси від Guess. Далі дуже крутий топ, він мені максимально подобається. Він виглядає так, ніби людина, яка його вдягнула, прям от впевнена не тільки в собі, а взагалі всьому, що її оточує, до чого вона торкається, всьому впевнена. Він виглядає прям дуже люксово, цей топ. І він дуже-дуже з ніжної тканини зроблений. Майка Guess. Далі також дві одинички, це йдуть футболки Levi's, тут дві чорних. І вони йдуть по ціні однієї одинички. Тобто за дві футболки ви заплатите 11 євро, так як коштує одна одиниця в цьому лоті. Штани, брючки, смужку, класні кольори поєднуються, і така смужка, вона дуже гарно підкреслює саме те, що треба у талії. Ми з вами дивилися лот номер 24, в якому 35 одиниць. Лот максимально крутий по наповненню. Ціна за одиницю 11 євро. Щоб оформити замовлення, і цей лот став саме вашим, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.